Як пройти безкоштовне екз в нашій клініці, розповідаємо покроково. Безкоштовна програма екз доступна для пар, які мають громадянство України або право на постійне проживання на території України. Ви повинні укласти декларацію із сімейним лікарем, тобто бути зареєстрованим в електронній системі. Коли вам вже встановлено діагноз безпліддя, ваш лікар-гінеколог надає вам направлення на лікування методом екз за бюджетні кошти. Вимогою до проходження лікування за бюджетні кошти є вік жінки до 40 років. Коли ви з'ясували, що ви відповідаєте всім цим необхідним вимогам, ви можете звертатися на консультацію до лікаря-репродуктолога нашої клініки. Програма за бюджетні кошти включає в себе стимуляцію овуляції, пункцію, запліднення ооцитів, культивування, проведення переносу ембріона в порожнину матки, а також кріоконсервацію залишкових ембріонів. Вам надається реальна можливість стати батьками за кошти держави. Звертайтеся вже зараз, тому що кількість місць обмежена.